Клуб двадцять п'ять плюс. Вони згуртовуються, щоб допомогти іншим. Активний прошарок молоді, передусім студентської, береться спільно з Товариством Червоного Хреста утворити власний банк донорів. Мета – забезпечити безкоштовними препаратами крові нужденних, зокрема онкохворих і тих, для кого такі речі є занадто вартісними, як для власного гаманця.
Ми з- е, створюємо клуб, який має назву двадцять п'ять плюс. Е, До цієї групи, як зазначалося, входять молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Е, Чому такий клуб? Е, По-перше, серед молоді е, найбільш активніші є люди, саме серед молоді. Е, Наша задача і наші дії. Е, Перше – це е, взаємозв'язок і е, робота із е, вищими навчальними закладами, тому що ми знаємо, що це осередок молоді, яка дійсно є активними учасниками донорського руху.
Від молодих донорів із числа клубу двадцять п'ять плюс також буде залежати, кому дістанеться той чи інший препарат. Тобто студенти матимуть свої власні запаси, з яких забезпечуватимуть нужденних. Приміром, за останні два місяці близько двохсот донорів здали кров безкоштовно, а це у грошовому еквіваленті дорівнює майже двадцяти тисячам гривень.
Врач уже будет определять, либо они э, будут делать закупку компонентов крови за счет лечебных учреждений, либо они отправляют больного в Красный Крест. Там уже как бы молоди, мол- молодежная рада, да, будет отслеживать, н- действительно ли этому человеку, э, скажем, необходимо, ну, настолько необходимо это бесплатно.